Друзі, привіт! Вирішив з вами поділитися цікавим спостереженням на тему, як працює людський мозок та <laughs> іграшковий сервопривід. Як я дійшов до цього відкриття? Я почав переробляти ось цю машинку на дрифтову, роздрукував певні деталі, зібрав, і наче все працює, класно вона повертає, але є нюанс. Нюанс в тому, що ця стокова апаратура не має реверсу серви. І коли я повертаю вправо, вона повертає вліво, коли повертаю вліво, вона повертає вправо. З цим пультом ви нічого не можете зробити. Можна щось помудрувати з проводками в сервомашинці, а можна зробити досить просте рішення. Звичайно, перевчити себе повертати вліво, очікувати, що буде поворот вправо, як на мене, це досить складно для людського розуму. Але ви зможете зробити досить простий хід. Берете пульт, отак як я його зазвичай тримаю, і перевертаєте його цією стороною, і знову повертаєте управо. Повертаєте вправо, повертає вліво, повертаєте вліво, повертає вліво. Ось досить звичайне таке просте рішення, яке для мене стало відкриттям, можливо, вам згодиться. З цим, звичайно, не треба нічого міняти, паяти, і буде працювати з будь-яким пультом. Насолоджуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки.